Хто, на вашу думку, міг би скласти конкуренцію Гітлеру в номінації «Головний покидьок»? Генерал-хірург Широ Ісії, директор підрозділу 731, підрозділу Японської імператорської армії, який організував незбагненно жорстокі експерименти Японії над людьми та випробування біологічної зброї під час Другої світової. Вони живцем вскривали немовлят, вагітних жінок і взагалі просто мирних жителів. Живцем, без анестезії та з чистої садистської цікавості. Також його підлеглі замикали людей у величезних морозильних камерах, щоб подивитися, скільки часу буде потрібно, щоб убити їх холодом. Вони розміщували живих викрадених мирних жителів навколо гранат, щоб подивитися, як змінюється шкода від вибуху з відстанню. Скидали бомби з вірусом бубонної чуми на села. Незважаючи на деякі наукові висновки, це лайно, яке вони робили лише з садистського задоволення чи цікавості, робить їх чи не гіршими за нацистів. З Вікіпедії, деякі тести були описані як психопатично-садистські, без мислимого військового застосування. Наприклад, під час одного експерименту було зафіксовано час, який знадобився триденним немовлятам, щоб замерзнути насмерть. Рейнхард Гейдріх, також відомий як празький м'ясник, слава Богу, його вбили. Його прозвали юним злим богом смерті, а Гітлер назвав його людиною із залізним серцем. Коли люди кажуть, що все могло бути гірше, якби Гітлера вбили раніше, вони думають про таких хлопців, як Гейдріх. Він був фактичним архітектором Голокосту. Йозеф Менгеле. Цього вбивцю називали ангелом смерті за часів Гітлера. Я читала книгу про те, як Моссад схопив Ейхмана в Аргентині. І, стежачи за ним, вони натрапили на готель, де, судячи з усієї інформації, яку вони мали, всього за кілька днів до цього був розміщений Менгеле. І якщо я все вірно пам'ятаю, вони вирішили не переслідувати ці зачіпки через обмежені ресурси та час, оскільки не хотіли ризикувати своєю основною метою. Мене просто вразило, наскільки близько люди Моссаду могли бути. Бельгійський король Леопольд II. Про нього мають знати геть усі. У коледжі я прочитала книгу про дії Бельгії в Конго під назвою «Привид короля Леопольда». І вона досі залишається однією з найкращих книг, які я коли-небудь читала. Дивно, як багато людей не знають про Бельгію та Конго. У більшості шкіл цього майже не вивчають. Якщо вам потрібний дикий причинно-наслідковий ланцюжок, що починається з Бельгії Конго, то слухайте. 1939 року Лео Сілард був переконаний, що ідея ланцюгової ядерної реакції можлива. Визнаючи потенціал бомби, він вирішив спробувати завадити нацистам проводити дослідження у цьому напрямі. На той час відомі родовища урану у світі розташовувалися у 4 місцях – Колорадо, Канаді, Чехословаччині та Конго.
Колорадо і Канада вже були в руках союзників і нічого не можна було вдіяти з Чехословаччиною. Але Конго потенційно могло опинитися в руках союзників. У той час Конго контролювалося Бельгією. Тому Сілард заручився підтримкою Альберта Ейнштейна, щоб він допоміг йому попередити бельгійський уряд, тому що Ейнштейн був особисто знайомий з бельгійською королівською родиною. Сілард не мав машини, тому він попросив свого друга Юджина Вігнера підвести його до будинку Ейнштейна. Вігнер зазначив, що розмови купки іноземців з іноземним урядом можуть статися підозрілими. Тому було б розумно написати другий лист, у якому повідомлялося Держдепартаменту США про те, чим вони займаються. Щоб з'ясувати, як доставити листа до Державного департаменту, інший друг запропонував зв'язатися з Олександром Саксом. Сакс сказав, що зробить дещо краще і отримає листа на очах у самого Рузвельта. Сілард та Ейнштейн склали другий лист, цього разу Рузвельту. Отримавши листа, Рузвельт затвердив консультативний комітет з урану, який згодом став Манхеттенським проектом. Генріх Гіммлер. Я не згоден. Я думаю, що він набагато гірше, ніж Гітлер. Так, саме він вселив Гітлеру ідею масового геноциду. Не те, щоб Гітлер був добрим хлопцем, але з того, що я чув, він спочатку збирався депортувати всіх неарійців і залишити їх бідними, поки Генріх не придумав концтабори. Він також був лідером СС, тому можна сказати, що Гіммлер був набагато гіршим. Пітер Скаллі. Австралійський педофіл, який вирушив на Філіппіни, щоб полювати на бідних дітей. Він створив міжнародну мережу сексуального насильства над дітьми, яка пропонувала платний перегляд зґвалтування та тортур дітей. Він пропагував хардкор – дитяча порнографія, присвячена тортурам дітей. У Даркнеті розійшлося його відео під назвою «Знищення Дейзі», в якому він зґвалтував і катував 18-місячного малюка. Він змушував дітей копати собі могили перед тим, як задушити їх мотузкою. Я не намагаюся применшити зло Гітлера, але Гітлер мав кінцеву мету – позбавити світ людей, яких він вважає поганими. Кінцева мета Пітера Скалі – розбагатіти, вбиваючи та ґвалтуючи немовлят. Ендрю Вейкфілд. Він той хлопець, який заснував теорію про те, що щеплення викликають аутизм. У репортера-розслідувача, який розкрив неправдивість поглядів Вейкфілда, є свій документальний фільм на YouTube. По суті, ця людина маніпулювала невіглаством, страхом та любов'ю людей до своїх дітей, щоб заробити гроші. Він брехав і обманював. Цей чоловік був повністю дискредитований, але антиприщепники досі шанують його як мученика. Він підірвав довіру людей до медицини і різко відкинув питання визнання аутизму назад. Він жорстоко поводився з дітьми-інвалідами, які не могли належним чином спілкуватися, за допомогою інвазивних, травмуючих, надзвичайно небезпечних і непотрібних процедур, щоб підкріпити його помилкові та упереджені дані. Він робив з цими дітьми речі, яких справжні лікарі намагаються уникати навіть в роботі з дорослими. Він робив це виключно через гроші і жадібність. Він все ще наживається на своїй брехні.
Він все ще маніпулює людьми, маніпулює батьками, які бояться за своїх дітей. Це абсолютно ганебний і огидний персонаж. Коли я вперше почула про те, що він зробив із цими дітьми під час своїх досліджень, я почервоніла від злості. Чесно кажучи, я думаю, що є багато людей, які гірші за Гітлера. Я знаю, що ви не можете точно оцінити, наскільки погано віддавати накази про вбивство мільйонів людей, і це прозвучить жахливо. Але є люди, які при нагоді вчинили б гірше. Під гіршим я маю на увазі, що вони б більше мучили, більше вбивали і були б цьому раді. Гітлер – втілення зла, тому що він мав шанс втілити в життя свої злі ідеї. Навколо нього були люди, які теж вірили в те саме і були такими ж, якщо не гіршими. Чингісхан був оригіналом Гітлера зі значно більшим успіхом. Так, не віриться, що це було так давно. Але хіба він не вбив стільки людей, що земля охолола? Хіба він не зґвалтував стільки жінок, що великий відсоток від усіх людей, що нині живуть, є його нащадками? Джиммі Севіл. Улюблений ведучий британського ток-шоу, все своє життя збирав гроші на благодійність і більшу частину своєї кар'єри виконував бажання дітей. Поки що звучить, ніби він гарний хлопець, правда? Після його смерті почалися розслідування звинувачень у жорстокому поводженні з дітьми. І поліція приходить до висновку, що він був розбещувачем малолітніх. За оцінками, Севіл за своє життя зґвалтував до 500 осіб із 1955 по 2009 рік. Я здивований, що ще не бачив тут Беніто Муссоліні. Він був жахливим. Убив мільйони і змушував дітей пити олію каноли, щоб ті мали діарею і блювоту до смерті. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, кого ви вважаєте гіршим за Гітлера. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!